Чоловік з лісу привіз не тільки гриби, а ще й ось таку лікувальну траву. Ми називаємо її гладишник. І застосовуємо ми її з профілактичною метою, так і для лікування наших шлунків. Саме ця трава має в'яжучі, жовчогінні та протизапальні властивості, а називають її ще реп'яшок, бо вона має ось такі маленькі реп'яшки, які дуже-дуже чіпляються на одяг. А ще її називають парило звичайне. Настій квіток цієї рослини застосовують при запаленні горла. Ми ж її нарізаємо дрібненько і сушимо в темному сухому місці, а потім по дрібці використовуємо до зеленого чаю. Трава стимулює секрецію жовчі, що корисно при захворюваннях печінки та жовчного міхура. А також реп'яшок діє як і сечогінний засіб.